Шкварки. Про що ще можуть балакати люди, які опинилися у військовому лазареті із підозрою на ухилянство, і яких лікували досить простими та дієвими засобами? А саме, по-перше, це сувора дієта, по-друге, промивання шлунку двічі на день, по-третє, клізма з мильної води та гліцерину, четверте, загортання хворого у мокре та холодне простирадло. Там ще були великі дози хініну, але я не знаю, що це таке, теж, мабуть, дуже приємна річ. Події відбуваються під час мобілізації у Першу світову війну. І Швейк зі своїм реальним ревматизмом і офіційною, е, офіційним діагнозом ідіот опиняється у товаристві люто зголоднілих ухилянтів із вигаданими хворобами. Коли б хто підслухав їх розмову, то подумав, що опинився у товаристві кулінарів із вищої кулінарної школи. Тож давайте підслухаємо їх розмову. І звичайнісінькі лоєві шкварки можна їсти, поки вони ще теплі, оповідав один, який лежав тут із хронічним катаром шлунку. Коли лій починає шкварчати, їх треба видушити досуха, посолити, посипати перцем, і я вам скажу, ніякі гусячі шкварки тоді їм не пара. Не дуже там з гусячими шкварками, свинячим шкваркам умитися треба перед ними, сказав чоловік з раком шлунку. Нема нічого смачнішого за гусячі шкварки, ясно, їх треба шкварити, аж поки вони не стануть золотистими. А знаєте, ви помиляєтесь щодо цих свинячих шкварок, зауважив Швейків сусід. Звичайно, я говорю про шкварки з домашнього сала. На колір вони не брунатні і не жовті. Це мусить бути щось середнє між цими двома відтінками. Такі шкварки повинні бути не надто м'які і не надто тверді. І ні за що не мусять хрумтіти, бо вони тоді будуть перепалені. Вони мусять танути на язиці, але вам не повинно при цьому здаватися, ніби сало тече по підборіддю. А хто з вас їв шкварки з кінського сала? Почувся голос, але ніхто не відповів, бо в палату вбіг фельдшер. Пригоди бравого вояки Швейка, Ярослав Гашек. Обожнюю цю книжку. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. Ставте лайки та дочитайте цю книжку до кінця.